Ну, треба сказати, що в Україні 80% за офіційною статистикою це імпортна риба, від 80% споживання. 20% це, звичайно, не той рівень, на який повинна виходити український споживач і те, що він має право спожити. Однозначно, але дуже важливий нюанс – це те, що ніхто не знає реальну кількість в державі виловленої риби. За нашими оцінками, її об'єм в 5 разів вищий, ніж офіційно про це ми заявляємо, офіційно про це знаємо. Тому, знаєте, дуже багато ми зустрічаємося з виробниками, вони говорять, що в багатьох регіонах є хороший попит на рибу українську, в деяких регіонах з цим є певні проблеми. Тому, в залежності від регіонів, у нас ціни часом відрізняються вдвічі на популярні види українських риб. Дуже часто в цьому тут проблеми в інфраструктурних речах, в можливості перевезення риби. Українська риба в основному продається в живому вигляді. Не всі магазини мають необхідне обладнання, ну, басейни, да, для того, щоб цю рибу продавати. Проблем багато, але що позитивно, це те, що Україна володіє найбільшою в Європі площею водних об'єктів – 1 200 000 гектар.